Туман ліг на землю, мов павутиння, що зійшло зі старої стелі забутого дому. Дорога в'яла між деревами, що стирчали, як закляклі постаті з чорної землі. Олена Гончар сиділа на передньому сидінні джипа і дивилась у лобове скло, яке раз по раз змивав дощ. Ще кілька кілометрів, і вони будуть у Залужжі. Якщо воно справді існує. Його стерли з мап у 43-му. Тихо нагадала собі. Село, яке зникло. Люди, які не лишили по собі ні могил, ні слідів. Ідеальне місце для польових досліджень. Її проект, підтриманий грантом, мав на меті задокументувати усне передання, фольклор і, можливо, знайти залишки дерев'яної церкви, останньої згадки в архівах. Позаду в машині дрімав Влад, оператор з камерою в обіймах, з підлітковим цинізмом і порожнім поглядом. Катя, молода аспірантка, щось уважно читала на планшеті, ніби хотіла уникнути розмов. Лише Артем, історик-езотерик, був збуджений. Він крутив у руках стару карту, зроблену, за його словами, ще до революції. Ці землі були помічені як згубні, сказав він раніше. Існувала легенда, що щось у лісі шепоче і веде в темряву. Водій Іван мовчав. Він був місцевий, єдиний, хто погодився вести їх у глиб Полісся. Старий, сивий, з обличчям, наче зім'ятим корою. Коли дорога стала зовсім розмита, він заглушив двигун і сказав: «Далі пішки машина не пройде». Олена вийшла, відчула, як земля хлюпає під ногами. Болото, ліс, запах вогкості і гнилі. Село Залужжя мало бути тут. Між дерев, які росли занадто щільно, ніби намагаючись сховати щось. Через півгодини вони побачили перші залишки. Перекошену хату без даху, врослу в землю піч і не церкву, як сподівались, а щось інше – криницю. Вона була посеред зруйнованого подвір'я, накрита масивною кам'яною плитою, на якій було викарбувано символи. Не кирилицею, не глаголицею. Вони світилися в дощовій воді, як обпалені сріблом. Артем нахилився, почав фотографувати. «Це не слов'янське», – промовив він, відчутно схвильований. «Це Фрагменти різних дохристиянських письмових систем. Гляньте, тут щось від етрусків. І ось семітські знаки. Але їх хтось змішав спеціально. Якщо твоє серцебиття вже змінило свій ритм, то постав лайк цьому відео і підпишись на канал, інакше ці кошмари переслідуватимуть тебе кожної ночі. Маєш власну моторошну історію? Надішли її нам на пошту чи в Telegram, посилання в описі. І, можливо, саме твій кошмар оживе у наступному відео. Плиту з криниці вони знімали гуртом. Камінь, важкий, мов надгробок для цілого покоління, не піддавався одразу. Іван стояв осторонь, не торкаючись ні мотузки, ні ломів. «Ви не знаєте, що робите», – шепотів він, але вже не намагався переконати. Коли нарешті плита зісковзнула і опустилася поруч із вологим обідком криниці, повіяло знизу. Сирістю? Ні. Чимось іншим. Запах був схожий на мокрий попіл і кров. Всередині панувала пітьма. Така густа, що навіть ліхтар Влада здавався сліпим. «Нічого нема», – сказав Влад, спрямовуючи камеру вниз. «Просто темрява». Олена відчула, як у неї дрижить живіт. Інстинкт, щось з підсвідомого, щось, що каже «не нахиляйся ближче». Вони закінчили день мовчки. І хоча Іван запропонував відразу накрити колодязь назад, Олена відмовилась. «Ми ще навіть не провели жодного заміру. Завтра оглянемо дно, можливо, спустимо датчики». Тієї ночі під тиском зливої всі пішли спати рано. Коли ж за годину після опівночі Олена прокинулась, Каті вже не було. Намет стояв розстебнутий. Її речі на місці. Куртка, ліхтар, навіть телефон. Влад, намагаючись приглушити паніку, запропонував: «Може, просто вийшла в туалет? Не знаю». Вони ходили колом по табору. Іван запалив ліхтар і перевіряв кущі. Врешті Влад вигукнув: «Чорт забирай! Сюди, подивіться!» У болоті, в кількох метрах від криниці, були сліди босих ніг. Один ряд, немов би вона йшла не від намету, а з криниці. І тут Олена почула короткий звук зі свого телефону. Повідомлення. Вона розблокувала екран. Катя. Меседж без тексту, але з вкладеним відеофайлом. Це якийсь розіграш. Влад перехопив телефон. Вони включили запис. Катя. Камера, схоже, знімала її з руки, але лице лишалось в кадрі. Вона йшла просто на криницю. В очах порожнеча, мов би її веде хтось інший. Вона не говорила.
Відео закінчилось, коли темрява заповнила весь екран. Телефон був у її рюкзаку, прошепотала Олена. Це неможливо. Іван сів на камінь, обличчя його побіліло. У 43-му люди зникали, промовив він. Але не всі просто зникали. Декого криниця повертала, але вже не тими. Артем спробував зазирнути в глибину. Влад, не витримавши тиші, підійшов ближче. Я полізу. Може, вона впала, зламала ногу. Треба, треба діяти. Іван схопив його за плече. Ніхто звідти не повертається. Після довгих сперечань вони вирішили відкласти спуск до ранку. Темрява давила, техніка барахлила, навіть ліхтарі почали давати збої. Уночі Олена знову прокинулась. Вона почула, як Влад стогне уві сні. Коли заглянула в його намет, він бився в конвульсіях, очі викотились, рот відкритий. З нього текла вода. Чиста, холодна, мов з джерела, але в ній щось каламутилось. Коли Влад затих, обличчя його було застиглим. Навіть камера, затиснута в його руці, вже не працювала. Олена стояла серед болотистого подвір'я, з обличчям, яке ніби хтось вирізав із глини і залишив сохнути. Вони втратили Катю. Тепер і Влада. Смерть з водою в роті. Без причин, без боротьби, мов покарання за саму присутність. Рішення було одноголосним. Вони йдуть назад, до авто, негайно. Іван взяв на себе провід. Обрав напрямок, добре йому відомий. Ліс не був глибоким, маршрут нескладний, і все ж. Пройшовши майже 3 години, з рюкзаками по м'якій землі, крізь тишу, яка тиснула на барабанні перетинки, вони знову опинились біля криниці. Спершу це здалось жартом, потім жахом. І нарешті реальністю. Навіть GPS, хоч і марно пульсував, підтвердив координати. Вони не зрушили з місця. Петля. Місце згортається всередину себе. Примус до залишитись. Іван сів на вологу колоду. Його губи пересохли. У 43-му мій дід розповідав про повтор, про тих, хто тікав. Вони теж повертались. Але не всі одразу. Дехто зник без сліду. Інші з'являлись мертвими. Один прийшов без очей, другий – без тіні. Ночували в покинутій хаті. Вікна забиті гіллям. Усередині мох на підлозі, запах старості, як у музеї без наглядача. І саме там, під розкиданими зошитами, серед уламків стільця, Артем знайшов щоденник. Обкладинка ганчірка, на звороті вицвілий рік, 1888. Хтось вів записи.
Довгі, послідовні. Це не марення, це спостереження, промовив Артем. Олена дивилась на нього, ковтаючи крик. Не зараз. Чекай. Але вже було пізно. Істота почала діяти. Увечері Артем увійшов у стан, схожий на транс. Він читав уривки вголос. Ми годували її страхом. Це не був Бог, це було глибше. Це було з того боку. Ми кидали їй наших дітей, дружин, себе. Не тілом, душею. Лише тоді вона засинала. Але навіть у сні вона бачила. Після прочитаного ніч була мов катування. Олена бачила батька. Він стояв біля ліжка. Його волосся горіло. Він простягав до неї руки. «Ти маєш залишитись зі мною», – шепотів він, і коли вона заплющила очі, побачила, що стоїть в дитячій кімнаті, а за вікном – криниця. Артем, паралізований, лежав на підлозі. Його тіло не ворушилось, очі в страху. Над ним висіла постать, щось між Катєю і Оленою, але з порожнинами замість обличчя. Вона рухала губами, але замість слів чути було лише краплі води. Іван тримав у руках рушницю, яка давно вже не стріляла, але все ще гріла психіку. Він стояв на сторожі. А вранці його вже не було. Вони шукали його. Тепер не для порятунку, а щоб хоч не бути на самоті. У зарослому ярку, під обваленим корінням дерева, Олена знайшла напис. Кров'ю. Я лише хотів дожити до весни. Світанок не прийшов. Замість нього сірість, важка, як бетон, нависла над деревами. Мох на деревах сочився вологою, а повітря ніби гуділо. Олена сиділа в кутку старої хати, тримаючи оберемок сірників. Руки тряслися. Вона намагалась написати щось у польовий журнал. Марно. Слова танули просто під пером, ніби папір відштовхував чорнило. Артем був блідий. Він майже не говорив після нічного нападу і лише повторював: «Ми – її дзеркала. Ми даємо їй плоть». Він дочитав щоденник і тепер тримав у руці зім'ятий аркуш, наче це оберіг. «Є інструкція», – прошепотів він, – «як знову її замкнути, але нам треба жертва. Добровільна. Душа, яка піде всередину сама». Олена підвелась. Її тіло нило, як після побиття. «І що? Ми маємо вирішити, хто з нас помре, щоб це припинилось». Голос її зірвався на крик. На вулиці щось почало рухатись. Спершу тіні, потім звук, як удари кістяних пальців по склу. Вікна затремтіли, дах заскрипів, і потім голос Каті. Але спотворений, не її, глибший, роздвоєний. «Ви відкрили. Тепер дайте». Артем кинувся до порогу. Він креслив крейдою символи, ті, що були на плиті, вивчив їх із записів.
Коло. Треба створити межу. Сіль, кров, знак. Вони розчинили власну кров у воді, намалювали коло. Зробили, як сказано. Але тіні вже були поруч. Олена побачила себе в кутку кімнати. Сиділа, плакала. Дитина. І поряд її мати. Але обличчя було стерте. Вона не дихала, лише шепотіла. Слова, які не звучали. Вони чулись під шкірою. «Істота вийшла», – сказав Артем. «Це її тіло. Все тут. Дерева, повітря. Навіть ми». У той момент дах хати зрушив. Не обвалився, відкрився. Із темряви криниця. Але не фізична. Вона була у небі. Отвір униз в усіх напрямках. Олена втратила свідомість. Прокинулась. У наметі. Ліхтар миготів. Дощ ішов. Але повітря було холодне. Все виглядало так, ніби нічого не сталося. Лише одна річ дивна. Вона була сама. Артема не було. Записів теж. Тільки відеокамера. Ввімкнена, її червоне око світилось в пітьмі. Вона натисла «Відтворити». Артем. Він стоїть біля криниці. Дивиться в об'єктив. Усміхається. «Якщо ти це дивишся, я пішов. Добровільно. Вона не зло. Вона голод. Вона бере страх і живе. Я лишаюсь. Ти біжи. Якщо зможеш». На відео він зникає у темряві. Не стрибає. Його просто всмоктує. Камера падає. Потім темрява. Тиша здавалася неприродною. Дощ припинився. Вітер стих, і навіть дерево, що весь час скрипіло в ніч, мов п'яна істота, замовкло. Повітря стало легшим. Ліхтар Олени світив рівно. GPS зловив сигнал. Вперше за весь цей час карта знову показувала координати. Коли вона вийшла за межі табору, її ноги не в'язли в болоті. Коли вона дійшла до дороги, вона була справжня, пряма, суха. Вона йшла довго, без жодної думки. Розум був порожнім, як дно криниці. Коли вийшла до джипа, не здивувалась, що той стояв рівно, не заріс мохом, не змінився. Навіть ключ у замку запалювання лежав, як залишений учора. Олена не сіла за кермо. Вона витягла камеру.
Відкрила новий файл. Почала запис. Це був грант на дослідження зниклого села Залужжя. Ми мали зафіксувати народну пам'ять, вивчити забутий простір. Але пам'ять – це не те, що ми залишаємо. Це те, що нас чекає, поки ми не повернемось. Там була не церква. Там був отвір. Глибше, ніж камінь, старше за молитву. І ми не зуміли пройти повз. Вона зробила паузу. Я не писатиму звіту. Всі записи знищено. Хто побачить це, просто забудьте. Не йдіть туди, навіть якщо воно вас кличе. Камера згасла. Коли вона заварювала чай із залишків провіанту, в кишені її куртки завібрував телефон. Вхідне повідомлення. Номер невідомий. Повідомлення без тексту. Лише вкладений файл. Відео. Вона не відкривала його одразу. Вперше за останні дні страх повернувся. Не глибокий, тваринний, а людський. Той, що захищає. Увечері вона все ж натисла «Відтворити». Чорно-біле зображення. Ліс. Від першої особи. Камера йде вузькою стежкою. Попереду група будівельників. Каски, проект, план забудови. Один із них каже: «Це плита стара, але під нею, кажуть, пустота. Може, якесь коріння. Знімаємо і закладаємо фундамент». Зображення тремтить. Плита знімається. Поверхня під нею темна, слизька, як дзеркало зсередини. Останні кілька кадрів. Камера опускається в отвір, темрява починає світитись. І серед неї очі. Але не людські. Вони дивляться звідти, як ті, що нарешті побачили знову їжу. Кадр рве зображення. Чути шепотіння. Те саме.